Привіт, сніг. двадцять перше жовтня. Привіт, зима. Думаю, цей сніг не розтане. А може й розтане, а може не розтане. І так і лежатиме до початку червня. А після зими одразу прийде літо. Вітаю вас, друзі! Дякую вам за вашу увагу до мого влогу, а також за теплі, надихаючі коментарі. А в нас почалася зима, тож ласкаво прошу у мій зимовий простір. Простір повільності і щирих спогадів. Бо саме взимку з'являється час подумати про щось, пригадати і розповісти про своє життя. Власне, цим і планую займатися найближчої моєї зими. А сьогодні мені сплило на душі, на пам'яті ось що. В дитинстві я мріяла про крісло-качалку або крісло-гойдалку. Не про будь-яке, а про те, що стояло в нашому театральному гуртку. Це крісло в моєму гуртку, воно було величезне, масивне, з такими плавними, як мені здавалось, дерев'яними лініями, справжнє, доросле і чарівне. І мені здавалось, якщо коли-небудь мені дадуть роль, де я зможу сидіти в тому кріслі і гойдатися, то це буде найщасливіша роль у світі. Чомусь нам не дозволяли гойдатись на ньому, нам взагалі не дозволяли наближатись до нього. І от я марила ним. Воно мені навіть снилось. Здавалося, що коли сидиш у ньому, в цьому кріслі, ніби тебе хитає сама доброта. І от одного разу я все ж таки наважилась. Всі вийшли з зали, я була остання, і я підійшла до того крісла. Повільно, я пам'ятаю свій трепет. Я підійшла до того крісла з тим трепетом, як до чогось священного. Воно справді було затишне, принаймні поки я не сіла. А сіла я в те крісло з розмаху.
І ясно, що воно піднялось під моєю вагою, і я так вдарилась головою об бильця. І тоді я зрозуміла, бляха, воно холодне. Це крісло залізне, важке, зовсім не таке, як у моїх мріях і в тих моїх снах. Мої мрії в ту саму мить розвіялись враз. Я пам'ятаю те відчуття, ніби торкаєшся того, що дуже довго любила. А воно виявилось чуже, байдуже, зовсім не те, яким малювала в уяві. Я думаю, що то був мій перший життєвий урок, те, що здавалося теплим здалеку, може виявитись крижаним на дотик. І що в житті, як у театрі, не все справжнє те, що блищить при світлі софітів. Але я не шкодую, бо з того дня я зрозуміла для себе, що найтепліші речі не з бутафорії, їх просто треба створювати самому. Мабуть, саме тому ми й люди, бо ми вміємо наділяти речі душею, навіть якщо вони холодні, як метал. Минуло багато років з того часу. І тепер, коли я сижу зимовим вечором, десь там вогонь тріщить в каміні, а поруч гойдається крісло, справжнє, дерев'яне, майже живе. І мені здається, що я все ж таки дочекалась. А може, вже тоді в дитинстві я передчувала його появу у своєму житті, що житиму там, де вогонь тріщить вечорами і крісло гойдається майже в ритмі годиннику або мого подиху. А може, це мої дитячі мрії так змоделювали моє життя? Бо, може, все наше дорослішання – це шлях від бутафорії до справжнього, від уявного тепла до теплоти, яку ми створили самі. І, можливо, саме тому мені подобається зима. Бо в ній немає прикрас, усе справжнє. І навіть холод справжній. До речі, покажу вам, як Рантаярві, моє село, зустрічає і проводжає тих, хто сюди приїжджає або їде звідси. Це все відбувається без гучності, просто дерев'яним знаком серед лісу. На в'їзді лось.
Ніби каже, йди повільно, тут все справжнє. А на виїзді дуже цікаво. Інший образ. Тут сосна, глухар і сонце, що сходить. Сосна тут символізує витривалість. Вона витримує усі сезони. А глухар – це знак життя серед дикої природи. Подивіться, тут на знакові написано «Nähdään, jos eletään». У перекладі знаєте, що це означає з фінської? Побачимось, якщо житимемо. Так на півночі прощаються. Не сумно, а з вдячністю. Мовляв, життя коротке. Та якщо доля дозволить, ще зустрінемось. Можливо, саме цим усе сказано про моє Рантаярві.
Покажу вам ще один нюанс нашого людського життя, як люди в Швеції обходяться зі своїм сміттям. В нашому селі в трьохстах метрах десь від села є точка збору сміття. Ось вона. Село в нас на десь приблизно вісімдесят дворів, невелике. Ну, я думаю, що у всіх селах є такі точки. Привіт, привіт. Я прийшла просто зняти відео, не нервуйся. Ми своє сміття сортуємо і залишаємо в контейнері домашньому лише органічні відходи, а решту відсортовану ми приносимо сюди. Все дуже зручно, дуже гарно підписано. Тут у нас всі паперові пакування. Шведи дуже принципові щодо цього, в паперових пакуваннях паперові пакування. Це використані зіпсовані лампочки. Це окремий бачок для газет. Tidningar. Газети та журнали. А ну давайте перевіримо, чи шведи дійсно такі. Так, дійсно. Книжки. Ой, книжки. Для мене це гріх викидати книжку. Газети і журнали. Далі в нас з пластику. Різні упаковки з пластику. Далі в нас щось, що стосується мільйо, середовищ. Hårda plastförpackningar. Пакування з твердого пластику.
Ага, відра, пляшки. Це металічні пакування. Так, так і є. Далі е, безбарвне скло. А ну, скажіть мені, ви порушили? Ні, не порушили. Все дійсно так і є. А в забарвленому? Вибачте за такий контент, але це теж частина життя. Ні. Ні, хтось закинув безбарвне. Ай-яй-яй. Прибиральників у нас в селі немає. Ніхто ці зони не прибирає. Просто люди намагаються підтримувати порядок таким, який він є. А за сміттєзвалищем в нас бешена ворона, якийсь закинутий будиночок, альтанка і старий стадіон. Колись тут рантаярці ганяли футбол. Давно-давно, років шістдесят тому. Ого, а хто це у нас тут бігав? А потім село постарішало, як, власне, і уся Швеція. І хтось тут зараз складає свої дрова. А ганяти футбол більше нікому. Всі старі. Я не ейджист, якщо що. Це просто правда життя. От показала таку частину свого шведського життя. Як ми вправно сортуємо сміття. До речі, в Україні ми теж сортували. І мені дуже подобався цей процес. Розкладати це все окремо по ой, пакетикам і розкидати по відповідним контейнерам. Я такою няшкою, такою хорошою себе відчуваю завжди в такі моменти, що я піклуюсь про довкілля. А це дуже важливо. Окей, не буду душнити, але це дійсно важливо. Йдемо додому. Дивіться, як люди люблять синій колір. До речі, дуже гарно виглядає в синьому кольорі. І будинок, і гараж. Кожного разу милуюсь ним.
Ну що ж, пітуні, дуже вам дякую. Радували нас усе літо і усю осінь. І ось дочекалися навіть снігу. Тепер відпочивайте, зустрінемось наступного року. Папа літо. Десь лебеді кричать. Бувайте, лебеді. Зима прийшла.